Коли я прийшов на канал РСТ, я сказав їм: я не хочу бути другим Мервом або Джонні. Я хочу робити важливе телебачення, необхідне суспільству.
Я шукаю цю дівчинку, її звуть Шеріл Мослі. Її зріст 4 фути.
Це чудово.
Режисер Майкл Річі.
Телеканал «Интер» и компания «Шварцкопф Хенкель» желают вам счастья в новом году. Будьте с нами, будьте красивы.
Шляхетний подарунок від МакКофі. Запашна робуста та смаковита арабіка в золотих гранулах. Достатньо зробити ковток, аби відчути смак ароматного задоволення. МакКофі Делюкс. Кожний ковток дарує розкіш.
The number one choice, MacCoffee.
Знову нас визнали найкращими. Побутова техніка Bosch.
Високий замок. Газета розумних людей.
Ну що, та зараз швидше давай.
Пепсі. Вимагай більшого.
Невероятные истории, самые яркие звезды в уникальном издании «Караван историй Украина». Премьера. Сальма Хайек, Кристиан Слейтер, Михаил Жаров, Пабло Неруда, Надежда Бабкина, Ольга Будина, Нани Брегвадзе, Арина Шарапова, Анатолий Хостикоев. Уже в продаже. «Караван историй Украина». Звездный журнал. З Новим роком! Тост і чарочка. Гарна парочка.
Сієста продовжує долати відстані, адже акція триває до 28 лютого. Знайдіть під обгорткою Сієста один з тисячі стильних телефонів Alcatel 511 та стартових пакетів 7.7 від UMC. Сієста – найхрумкіший смак.
Большой незнакомый мир малыш воспринимает во многом через тело. Но кожа малыша очень чувствительная, поэтому она требует особого, тщательного ухода. Ведь она такая нежная, наша мама.